Я думаю, хотя бы на
Право.
Да, это уже побольше. Сколько? 183. А ты сколько?
194. У тебя сколько? Сколько у тебя?
183.
У меня 187.
Да я беру. Не, ну Ратушняк, смотри.
А ты сколько?
Да.
164.
А первый
Ну, второй я сейчас только
185.
У меня первая 181, вторая 184.
Да. Первый 154.
Нет. Сколько было? 179.
89.
179. Иди тут камера. Свет камера мотор новая.
197.
Тут Тут не дай. А я фиксую. Нет.
185.
Я
Поводи, если бежишь,
Ты вот так вот бежишь, потом вот так вот, назад вот так вот, и потом до конуса сюда.
Добре, молодець, зараз хорошо, розвертайся, крокуй на стрибочок.
Первый раз.
Стоп. Не, давай еще раз. Вперед руками можно, назад нельзя. Стоп. 163. Нужный прыгає по
Так, будь ласка, хлопчики, увага. Дивіться, ті, хто там ще не дострибали другу спробу, повертайте все одно сюди. Подивіться, що ми будемо робити далі, і потім повернетесь, будете дострибувати. Покатіть мені, будь ласка, один м'яч, у вас там десь за спиною є. Добре, дякую. Дивіться, не заходьте туди, будь ласка. Наступний тест. Ми працюємо 30 метрів з введенням м'яча. Зрозуміло, на максимальну швидкість. Я думаю, що ви то усвідомлюєте. Дивіться, у вас орієнтири тут, ви стартуєте, фінішуєте так само біля зелених конусів. Все дуже просто. Але м'яч лежить на лінії, ви стоїте.
Від нього в кроці. Не лізете сюди, бо то буде вже з розгону 30 метрів. Ви стоїте в кроці і готуєте. Така сама історія зі стартом, як і без м'яча. Вам сказали можна, ви підготувались і максимально швидко зриваєтесь з контролем м'яча. На дистанції у вас має бути 4 дотики мінімум. 4. Раз, два, три, чотири. Але ви їх не рахуйте. Не рахуйте. Ви маєте вести м'яч максимально швидко і його контролювати. На то у нас передбачено за регламентом одна спроба. Тобто ви вибігли до конусів, акуратно покотили м'яч своїм партнерам і чекаєте в центральному колі. Бачите центральне коло, да? Рухаєтесь, хто хоче, пішов водички попив, відпочиває. Але якщо у вас не вийшло пробігти з першої спроби, десь там хильнули мимо датчику, або є такі, що у нас виходять на другому дотику, вже м'яч в ауті і так далі. Повертаєтесь назад, переробляєте цю спробу. Зрозуміло? Тепер, да, є запитання? Ну так а як ти його будеш вести? Ну зрозуміло, що ти стоїш і пішов. Раз, два, там, умовно кажучи, три, і до кінця. Звісно, прокидувати можна. А як же, не в руках же його нести? Добре, зрозуміло, да?
Так.
Дивіться, увага, ще секундочку. Перший, хто починає, виходить сюди, ті, хто там не доробив другу спробу, повертаєтесь сюди, допрацьовуєте і чекаєте черги тут. До зелених конусів працюємо, да?
Можна.
Швидкість, швидкість і контроль, добре. Дуже добре, от хороший показовий приклад, молодець.
Попов. Леонід, Матвій.
Можна.
Дуже непогано, умничка.
Пригнув, зупинився на тому самому місці. Не надо.
Добре, ти м'яч повертаєш.
Так, Льош. Стоп.
Повертай туди м'яч, бо там їх недосталь. І в центрі, в центральному колі залишаєшся, чекаєш.
Матвій. Ратушняк Даніїл, Славлюк, Свят готується.
Ти побіг водички, да.
Пацаны, так, так.
П'ємо водичку, єдине, дивіться, коли тут будете рухатися, щоб вас не знесло, локомотиви летять.
Мяч поставили мяч, мы должны
Ратушняк, Славлюк готується.
Роман Юрьевич.
Добре.
Можна.
Так, м'ячик передавай, бо там же їх не вистачає, бачиш м'ячів, вони
О, забирай мяч.
Славлюк
постійно, постійно в дефіциті.
Бахур, кати, кати мяч. Ап. Кати, кати. Назад не обязательно бежать. Нет, надо покатить.
Лесніков Ростик, Толмачов Максим готується.
Что вы делаете? Демидович, что вы делаете?
Хорошо, 76. Толмачов Максим, Трофименко готується, Владимир.
Ваня.
Нічого, нічого, став конус назад. Пий водичку, річку полишайте.
Мячи передавайте
Давай пятый. 149.
Валерий, убери их оттуда все. Вот сюда все встаньте. В коридоре никого не должно быть. Идите.
Ап, Боб.
Все, кроме тех, кто в коридоре.
Фарисеев Михаил, Шижделюк Святик готується.
Отойди. Ты следующий кто? Все, стань следующий. Отойди.
147. Шижделюк Святик, Хайртединов Максим готується.
Рома. Ап.
Дайте мячи.
169. Максим, давай Чабан і Штуцер готується. 172.
Вань, покати мяч, Вань.
Дай это, Грибенюк.
Давай.
Что, быстрее, чем Бажора?
Бажора раз 7 робота, молодець. Юрівна, я виключу, ти да, збирай всіх.
Я збираю.
Давай.